Всім добрий день. Сьогодні ми виїхали на горіховий гай у Львівській області. І нас погода зустрічає вже не дуже файно. Прийшли ми на стрітфішинг половити щуку окушка. Взяли на ультралайт собі легенький. На легкі ваги половити. Ну, як бачите, погода нас не файно зустріла.
Всім добрий день. Перша риба.
Кушочок невеликий взяв. На ф'южн два дюйма. Ні, я ще не знімаю. Так. Пливу, дякую тобі за покльовочку. Полетів. Зараз я вам розкажу, на які приманки я переважно ловлю. Я ловлю на Fusion Upstream два дюйма. Таких шнурків по двадцять, триста грам, двісті. Отакий от Fusion Violet Apple. Клюнув окуня на сьогодні, як бачимо. Ще є малина колір Fusion, теж файний колір. два дюйма теж. Я ловлю на два дюйма, джиголовка на три грама. Ще можна ставити таку на щуку кілограм, так п'ятсот грам, отаку от Upstream в білому кольорі, три дюйма. Або Apple Milk. Отакий. А також в мене є два дюйма такий колір. То мої е, той самий, топ п'ять приманок. Далі можна ще ловити на Crazy Flapper. То в мене є три дюйма, ні, два і вісім. А є два і шість. Тільки в інакшому кольорі. Отакий от. Також можу ловити на Sexy Impact в три і вісім дюймі. На офсеті. Отакий от. Ну і ще один номерочок є Little Spider. Отакий от. На таке ми ще можемо ловити. Переважно я ставлю, якщо ставлю два дюйма приманку, то ми ставимо відповідно три грама. Чи, чи брашку, чи голівку, або щось таке. Тому файного вам дня. Зараз я вам розповім про проводку. Ставимо Fusion два дюйма, Violet е, Apple. Зараз закину і розповім вам про проводку. Так, ми закинули. І чекаємо, поки впаде приманка на дно. Як тільки вона впала, ми робимо звичайну ступеньку. Отак. І зупиняємо. Вудочка на сорок градусів угору.
сто сорок.
Робимо приблизно п'ять-чотири оберти катушку і робимо зупинку. Чекаємо, поки приманка впаде на дно. Вистачає дві-одної секунди, щоб воно на дні полежало. Щучці того вистачає, щоб повністю взяти приманку. Зараз вам розповім другу проводку. Теж чекаємо, поки приманка на дно впаде. Теж вудочку сорок градусів угору. І робимо отакий підрив. Відповідно, щоб приманка плила отак. Хвильки. А ступенька, то у нас приманка пливе вгору і відразу вниз. Отакое. Треба підібрати, як крутити катушку і грам, щоб приманка плила над дном, бо переважно щука стоїть на дні. Щоб не засильно високо приманка плила, а отак в товщі води. Ну, ще на ступеньці можна зробити іноді декілька підривів. Отак от. Ну все, бажаємо файні уловів. Зараз я вам розповім про снасті, які ми ловлю. Так, що під щуку і під окуня підходить Blackfire один і сім. То так, під щучку і під окуня. Катушка в мене два п'ятсот S Blackfire теж. Е, нитка в мене стоїть нуль три по японській класифікації. два і сім розриву кілограм. Флюр в мене стоїть нуль двадцять. Теж під щуку, під окуня підходить. Ну і отака от удочка.
Прийшлось призупинити риболовлю, бо почалася сильна злива. Тому чекайте наступного відео. Всім до побачення, всіх гарних трофеїв.